Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Заклад дошкільної освіти номер 10 «Веселка» відчинив свої двері після майже річної перерви. Урочисте відкриття відбулося 1 листопада. Воно стало справжнім святом для малюків і їхніх батьків. Вимушене призупинення навчального процесу було пов'язане з необхідністю модернізації протирадіаційного укриття відповідно до сучасних стандартів безпеки.
У нас сьогодні свято. Заклад дошкільної освіти відновив свою роботу. У зв'язку з тим, що в закладі було призупинено освітню діяльність в зв'язку з реконструкцією протирадіаційного укриття, проведення там капітального ремонту. На зараз роботи ці завершені.
За словами миргородського міського голови Сергія Соломахи, у садочку вже не вперше реалізуються важливі проєкти.
Була повна реконструкція самого садочку. Це було за кошти міжнародних донорів. Але потім, коли почалась повномасштабна війна, стало питання по укритті. І вже ось буквально за рік було зроблено тут показове, я б сказав, укриття, те, яке потрібно, щоб було в усіх навчальних закладах. Ну, поки що воно зроблено в 10-му садочку. Кошти сюди виділялись державні і міського бюджету 50 на 50. І ну, от ми, на щастя, вже маємо таке укриття.
Заклад дошкільної освіти доволі великий. До призупинки в ньому навчалося близько 200 вихованців.
Хочу сказати, що це єдине укриття у закладах освіти, яке не найпростіше, а саме протирадіаційне, яке відповідає всім-всім вимогам на сьогоднішній день. Ми повернулися до садочку діти, зараз їх ще не так багато. Сьогодні другий день навчання в садочку дітей 47, але ми чекаємо, у нас тут розраховано на 9 груп.
У садочку функціонує дві спеціальні групи, де можуть навчатися діти з особливими освітніми потребами.
Наш заклад розраховано на 9 груп, в яких функціонують дві спеціальні групи. Це дітки із затримками мовлення, із затримкою мовлення, дітки із затримкою розвитку. З ними працюють спеціалісти, логопеди, дефектологи, вихователі також. І є 7 груп загального розвитку.
Дві ясельні групи, дві групи молодші, дві групи середні і одна група старшого дошкільного віку.
Реконструкцію укриття було завершено ще до початку навчального року, проте відкриття садочка відклали до листопада через оформлення необхідної документації.
На 1 вересня воно було готове, просто були питання з документами, оформленням вже будівництва взагалі. І тому тільки 1 листопада зараз діти можуть піти сюди в дошкільний заклад.
Важливо також, що нове укриття садочка буде використовуватись не лише його вихованцями. Учні ліцею імені Івана Зубковського, який розташований поруч, також матимуть доступ до цього укриття, що дозволить їм повноцінно навчатися очно.
Дуже гостре питання для навчання дітей ліцею імені Зубковського. Ми стараємося на сьогоднішній день, щоб діти вчилися використовувати всі можливості для навчання очної форми навчання. Через те ліцей Зубковського забезпечений був тільки на 30% і дякуючи ось цьому протирадіаційному укриттю, яке знаходиться поруч, діти зможуть всього навчального закладу відвідувати щодня і навчатися в очній формі. У цьому протирадіаційному укритті є приміщення, куди можуть і приходити жителі будинків, які поруч знаходяться.
Відтепер укриття повністю відповідає сучасним вимогам безпеки, що дає змогу малюкам та персоналу закладу перебувати там тривалий час у разі потреби. Тут є всі необхідні зручності. Батьки вихованців високо оцінили якість укриття, зауваживши, що тут створені всі умови для комфортного перебування малечі під час повітряних тривог.
Дуже зручно, дуже гарне сховище. Там діти можуть навіть повноцінний день проводити. Там задовольняєш, там є санвузол гарний, теплий, кухня є, діти можуть харчуватися повноцінно, не сидіть голодні в сховищі.
Наразі «Веселка» продовжує набір вихованців, запрошуючи дітей долучитися до дружньої сім'ї закладу, де тепер стало ще затишніше і безпечніше.
Хто ще не чув, що ми відновлюємо роботу, хто ще думає, вагається, ми всіх діток чекаємо, у нас поки що є ще місця. Поряд з відкриттям закладу, в нас паралельно наш заклад бере участь у двох проєктах. Проєкт від ЮНІСЕФ «Покращення доступу до дошкільної освіти в умовах кризи в Україні». І другий проєкт «Думай на рівних», який буде реалізовуватися в нашому закладі. Тому ми запрошуємо.
На відкритті садочка колектив закладу організував захопливу казкову інсценізацію, яка подарувала дітям яскраві емоції та святковий настрій. Це був чудовий початок навчального року після тривалої перерви.
Переважна більшість питань на щопонеділковій нараді в управлінні комунальних ресурсів стосувалася початку опалювального сезону у Миргородській громаді. Так, відповідно до розпорядження міського голови, 1 листопада відбувся почерговий запуск усіх теплогенераторних установок. Попри суттєву підготовку у міжопалювальний період, зовсім уникнути проблемних ситуацій не вдалося.
Були ряд питань при пуску котелень, а саме це питання по газу. Вони вирішені були в п'ятницю, і котельня запущена в роботу. І друге таке питання велике – це було низька якість напруги в мережі. Тому також завдяки співпраці з обленерго це питання було вирішено, і обладнання запущено в роботу. Напруга, на жаль, в мережі дуже сильно, дуже нестабільна. Це питання може постійно виникати і на інших об'єктах. Будемо тримати це на контролі і реагувати вчасно на такі проблеми.
Попри стабільний тиск теплоносія в мережах постачання, у багатоповерхівках подекуди не скрізь вдається вчасно спустити повітря з внутрішньобудинкових систем. Причиною цього часто стають дії мешканців або ж відсутність господарів за місцем проживання, що унеможливлює доступ фахівців до систем. І такі локальні проблеми повторюються щорічно.
Такі точкові питання такі виникають. Пов'язані вони як з відсутністю, наприклад, мешканців в квартирах на верхніх поверхах, так втручанням у саму теплову мережу, після того, як робляться ремонти, або на момент пуску є ще такі, що ремонти проводять на мережах. І тому це питання, я вважаю, вони такі постійні, і повинні вирішуватися у тих будинках, де обслуговує управляюча компанія з спеціалістами управляючої компанії, в тих будинках, де це ОСББ або на самоуправлінні, відповідно, треба працювати головам ОСББ, і мешканцям, якщо це на самоуправлінні, можна з тими ж самими або тепловим сервісом, або управляючою компанією шляхом договорних відносин.
Втім, пояснює Сергій Олексійович, найбільшою проблемою цьогоріч на одній із котелень стало самовільне відключення декількох юридичних осіб від мережі теплопостачання, що призвело до роботи котельні в аварійному режимі та кількох її зупинок.
Без будь-яких попередніх узгоджень були відключені великі супермаркети і деякі об'єкти скажімо, юридичних споживачів у центрі міста Миргорода, через що котельня 5 разів зупинялася в аварійному режимі. Це не тільки додаткові проблеми для підприємства, це додаткові великі ризики, тому що ми розуміємо, що в разі неспрацювання захисту може статися надзвичайна ситуація, яка виведе з ладу і котли, і обладнання, які потім, це дороговартісне і треба якийсь час для його усунення і кошти. Тому я звертаюся до всіх споживачів теплової енергії. Будь-які втручання в роботу мережі потрібно погоджувати із надавачем цих послуг. Якщо хтось не бажає користуватися централізованим теплопостачанням, будь ласка, переходьте на свою альтернативу, користуйтеся своїми власними опалювальними приладами. Але про це повинна знати і міська влада, повинна знати теплопостачальна організація в першу чергу.
Також на нараді обговорили питання стосовно заборони руху вантажівок через місто у зв'язку із численними проханнями миргородців та руйнуванням доріг. Натомість у комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» розробили альтернативну схему руху для транзитного транспорту.
В свій час це рішення було прийнято на сесії міської ради, і знаки по обмеженню руху вантажного транспорту були встановлені років 5 назад, якщо не більше. Діє об'їзна дорога, яка була спеціально зроблена для цього руху. На даний момент, після введення цієї схеми у дію, цей рух буде заборонено повністю для транзитного транспорту. Тому будемо звертатися до управління Національної поліції про те, щоб все-таки водії дотримувалися вимоги цих знаків і не рухались через центральну частину міста.
І традиційно на нараді обговорили поточні питання, над вирішенням яких щоденно працюють комунальні служби громади.
Ще півроку тому Миргородська громада долучилась до чергового проєкту USAID «Говерла», мета якого – допомогти молодіжним радам стати впливовими учасниками місцевого самоврядування.
Триває участь Миргородської громади в масштабному проєкті USAID «Говерла», який називається «Молодіжні ради у Львівській, Житомирській та Полтавській областях». І в рамках цього проєкту до нас завітали знову, це вже, мабуть, в третій візит тренерів в рамках цього проєкту. І ми організовуємо навчання для представників молодіжної ради Миргородської міської ради і просто молодих активних людей, які бажають долучитися до діяльності молодіжної ради в майбутньому.
На тренінгу особливу увагу було приділено практичним аспектам застосування проєктного підходу для вирішення конкретних проблем громади.
Цього разу у нас буде двохденний семінар-тренінг на тему партнерство заради молоді і також пошук, ідентифікація проблем молоді в громаді, як залучати партнерів, як залучати спонсорів, яким чином правильно формувати проєктні заявки для того, щоб реалізувати свої ініціативи і вирішити певні локальні проблеми, які стосуються молоді в їхній громаді. Принагідно також хочу подякувати міському будинку культури, адміністрації міського будинку культури за те, що надали нам можливість провести наш молодіжний тренінг дводенний на базі свого закладу.
15 учасників навчального семінару працювали в групах, дискутували та слухали міні-лекції від тренерів. Важливою частиною занять було знайомство з концепціями, що допомагають молодим активістам розвиватися і вирішувати актуальні проблеми на місцевому рівні.
Ми отримуємо ті знання, які складно опанувати самотужки, але тут вони даються в довільній формі менторами, тому їм за це велика подяка і взагалі за організацію цього заходу. Сьогодні, наприклад, ми розбираємо тему проєкту та проєктної заявки. Це дуже важливі теми, які дозволяють реалізувати деякі проєкти, які можуть придумати молоді люди нашого міста або нашої громади. Що для цього потрібно? Що туди має входити? Як це все оформити краще? Порядок дій та якісь обставини, які можуть повпливати на це. Це все обговорюється.
Це дуже корисний проєкт. Тут не просто те, що тобі читають його, нудно сидіти, слухати. Ми пишемо також разом проєкти, ділимося на команди, граємо в ігри. Це дуже цікаво.
Наразі молодіжна рада стає впливовим осередком, який не тільки формує нове покоління лідерів, а й дає їм інструменти для активної участі в житті громади. Нині там триває донабір, і кожен, хто бажає долучитись до молодіжної ради, може стати її частиною.
До 26 листопада включно всі охочі від 14 до 35 років, які живуть в Миргородській громаді, це не лише місто Миргород, це і села, які входять до громади. От вся охоча молодь може подати документи, їх ініціативна група по відбору розгляне. І плануємо, що 16 грудня відбудуться установчі збори, на яких ми, власне, і приймемо оновлений склад молодіжної ради.
Навчання молоді в межах проєкту USAID «Говерла» триватиме до травня 2025 року, тож наступні місяці принесуть їй нові активності, а для молодіжної ради ще більше можливостей довести свою важливу роль у житті громади.
Приватна автошкола «Бізарт» на постійній основі проводить набір абітурієнтів, які бажають отримати знання та навички автомобіліста з гарантованим отриманням водійського посвідчення, комплексний та професійний підхід до учнів, ефективне застосування сучасних методів навчання з урахуванням усіх змін правил дорожнього руху, зручний графік занять, досвідчені інструктори, якісна матеріально-технічна база та оновлений автопарк. Відтепер доступна нова послуга – навчання практичному керуванню транспортним засобом з автоматичною коробкою передач. Наша адреса – місто Миргород, вулиця Незалежності, 7. Телефони для довідок 066 586 0303 або 068 586 0303. Автошкола «Бізарт» – ваш успішний водійський старт. Приватне підприємство «Лісний масштаб» пропонує постійну роботу для чоловіків та жінок. Набираємо працівників на деревообробні верстати та лінії з виробництва паливних брикетів типу «Пінікей». Пропонуємо високу заробітну плату. Підприємство займається переробкою необробленої деревини кругляк, на пиломатеріали обрізні, дошка, брус, рейка, кроквяна система, дах. Паливні брикети Пінікей та пелети дров'яні до 8 мм виготовляються із відходів основного виробництва, обрізків та тирси. Додаткова інформація за телефонами 050 548 71 17, 097 974 80 57 або ж за адресою місто Миргород, вулиця Котляревського, 3В.
Шановні жителі Миргородської громади, компанія СВС завершила черговий етап і ввела в експлуатацію мережі з можливістю підключення швидкісного оптичного та енергонезалежного інтернету в багатоповерхових будинках. Шукайте свою адресу на сайті компанії. Детальну інформацію можна отримати за номерами телефону 5 34 92, 050 414 13 08, 093 746 13 08 або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111.